Ще маємо в наявності ось такий Chevrolet Volt. Це 14 рік. До речі, це плагін гібрид 1,4 бензина. На електро вона виїжджає буквально 50 кілометрів. Можна по місту спокійно кататися. Дуже гарний шкіряний салон на підігрівах.
12300, 14 рік, 1,4 плагін гібрид.
Так. Так.
Тобто, виходить, що вона економна, да, Назар?
Дуже економна. Під таксі саме ідеальний варіант. Хто працює в таксі,
Я тобі скажу, я би на такій їздив і навіть і не під таксі. Дуже класно.
навіть для себе, для сім'ї, тобто це буде ідеальний варіант на шкірі, тобто камера заднього виду, парктроніки, електроручник. І ще й плагін.
Люку немає.
А, до речі, преміальна музика тут Bose.
Ну, я вам тобі скажу по салончику, між іншим, дуже гарно. От торпеда виглядає дуже класно.
Та, пригнана зі штатів.
Бачу, має датчики, має камери заднього виду.
А ціна, саме головне ціна 12 300, і авто береться в лізинг. Даєте перший внесок і вже катаєтесь на такому автомобілі.
Ну, класний автомобіль. Так що, друзі, записуйтесь на тест-драйв, забігайте до нас на майданчик, покажу, що вам позаду, між іншим, безключовий доступ. Позаду у нас капітанське сидіння. Щоб ви розуміли, це автомобіль чотирьохмісний, не п'яти, а чотирьох. Тобто ззаді, бачите, такі розділені є сидіння.
До речі, є зарядка в комплекті.
Багажний відсік отакий. Відкривайте собі, можна і кабріолет, не їздити, Назар?
Та, дуже, дуже гарна машинка.
Класний автомобіль. Ще й зарядочку подарунок.